Розбомбив я свого мотора. Розбомбив всього. Не знаю, чи зліплю я його, чи не зліплю. Але я думаю, що зліплю, бо є помічник Google. І тому будемо робити. Поки ми збираю, роблю, розібрав дінастартера. Ось так. Ті речі ось тут стоять його. Бо тому що він не працює, не робочий. І взяв цю втулку конусну і прикрутив до неї шківа. Шків від ГАЗ п'ятдесят один, ГАЗ п'ятдесят два, тих машин радянських. Я думаю, ще один сюди поставити, бо якраз підійде сюди. От, і тоді, я думаю, буде добре. Два шківа буде. Продовжується процес модернізації мурав'я. Ось. Вроді зробив мотора вже, викинув той циліндр, владно, підладную його сюди, підкладаю ще, поки місь подивлюся, як воно буде. До редуктора треба подивитися. Ось, але я думаю, що процес буде. Передачі включаються від першої до четвертої, від четвертої до першої. Ось. Ось так буде шківок. Правда, шківок ще буде. Ще один тут привариться від ГАЗ п'ятдесят один. От. А тут ми поставимо мотора китайського чотирьохтактного, от, для мотоблоків. Ну, поки все.